Так ось, пише мені клієнт, каже, що за херню ти мені продав? Ну, стандарт, знаєте, от, я кажу, що сталося? Саме головне, що сталося? Каже, у мене все померзло під твоїм волокном. Добре, давайте розбиратися. Що померзло? Каже, диви, от у мене 30 грам я у тебе купив, от в минулому році нічого не померзло, а от в цьому році все померзло. Я кажу, ну ви ж розумієте, що матеріал повністю відповідає, ми кожен рулон зважуємо, тобто тут все відповідає характеристикам, 30 грам, плотність, все класно. Ну диви, от в теплиці було всього мінус 2, а от все померзло. Я кажу, давайте розбиратися. Добре, я кажу, ви відкривали там на нагріти, там і так далі? Ні. А я говорю, а як воно працює? Ну я от 2 тижні, ще тиждень тому накрив, от сьогодні прийшов, а там мінус 2. Я кажу, друзі, ну це ж не обігрівач, воно ж не гріє, воно не використовує енергію якусь. І звідки воно візьме тепло для вашої рослини? Це є термос. Термос, друзі, якщо у вас тепла земля, воно збереже тепло землі. Якщо у вас дубар в теплиці, то воно, ну, знаєте, там як буває, от дивіться, наприклад, в теплиці було плюс 5, він накриває, під волокном плюс 5. Потім вже день, під волокном вже майже 0, наприклад, да? День, і треба відкрити, щоб під волокном воно нагрілося. А коли воно залишається закритим, туди ж тепло не проникає, так само, як і холод. І виходить так, що воно вже там наступний день, це вже в теплиці плюс-мінус там плюс 10, наприклад, да? Ну тут там плюс 2, плюс 3 вже. І так пару разів, і все, і вже нема що спасати. Тому, друзі, відповідайте, будь ласка, підходьте до вирощування відповідно.